Давайте разом переглянемо каталог, який діє у нас у січні місяці. Це у нас був святковий каталог, він також діяв у грудні, просто я вам у грудні його не показувала. Так, у нас йде акція на спреї, будь-який спрей за 99 гривень за умови покупки будь-якого аромату із наступних сторіночок, тобто або жіночого аромату, або чоловічого. Далі у нас йде акція на чоловічий набір. В набір входить всі три продукти і разом ціна набагато вигідніша. Супер ціна на крем із прополісом. Це, до речі, дуже класний крем для сухої і чутливої шкіри. Так, у нас маємо акцію на маски для обличчя і крем-пілінг. Будь-який за 160 гривень за умови покупки будь-якої косметичної олійки. Наступна акція, у нас їх тут цілих дві. Тут акція на наборчик із бамбуковим вугіллям. Тут у нас маска для обличчя, це чорна маска плівка і тонік. При покупці двох продуктів виходить менша ціна. І також у нас іде знижка на денний крем проти зморшок Детокс. За умови покупки ось цього наборчику крем для обличчя буде за дешевшою ціною. Тут у нас антивікова серія із безсмертником. Так, далі у нас акція на серію Aquabomb, це зволожуюча лінійка. При покупці крему для обличчя знижка на сироватку для обличчя. Так, це наш бестселер із пробіотиком серія. Серія з колагеном, з вітаміном С, це освітлююча лінійка. Лінійка проти пігментації. З чайним деревом це в нас ідеальна серія для жирної комбінованої шкіри. Так, тут у нас без додаткових акцій поки. Дуже широкий вибір саме доглядової косметики, догляд за обличчям. Супер ціна на крем проти веснянок. Ось такий. Супер ціна на крем проти тріщин на п'ятах. 109 гривень. Так, це у нас від розтяжок, антицелюлітна серія, дуже класний пілінг для тіла з абрикосом. Так, тут у нас, до речі, новинка, гель для інтимної гігієни. І у нас наборчик. Ось ці два продукти. Шовкова шкіра за 399 гривень, якщо купувати два. Це у нас крем для депіляції і сироватка для запобігання росту волосся. Так, з алоє серія. Ось цей дуже класний пілінг для рук і ніг. Тут масла і морська сіль.
Так, масажні гелі. І у нас акція 2 гелі за 399 гривень. Тобто купуєте 2, виходить вигідніша ціна. Так, серія з дамаською трояндою. Османська троянда, дамаська троянда — це одне і те ж буде. Так, набір для волосся. Тут у нас дві шампуньки. Звичайна і звичайний шампунь з екстрактом троянди і безсульфатний. Тут звертаю увагу, великі об'єми по 500 мл. Якщо купувати дві, ціна буде 309 гривень. Це у нас мило для рук, 400 мл об'єм і 240. Креми для рук, гелі для душу із дуже класними ароматами. Тут об'ємчик у нас, до речі, 400 мл, тобто вони великі. Догляд за волоссям, проти випадіння, вирівнювання волосся, проти лупи. Так, маємо акцію на желейні вітаміни для волосся. Ціна їх 629, можна придбати за 399 при покупці товарів з сторінок 58-61 на суму 499 гривень. Це у нас товари для волосся. Тобто купуєте з наступних сторіночок на 499 гривень і отримуєте знижку більше, ніж 200 гривень на вітаміни. Так, тут у нас серія для фарбованого волосся, для відновлення волосся. Так, це в нас нові натуральні шампуньки з яблучним оцетом, з чорним часником, з аргановою олією і тонік для волосся. Це взагалі такий ексклюзивний продукт, я в жодній компанії такого не бачила. Дуже класно працює і волосся після нього дуже-дуже гарне, доглянуте. Так, далі йдемо. Тут у нас для сивого білого волосся освітлюючі засоби, фарби. Акція на фарбу. Кожна друга фарба для волосся за 199 гривень. Тобто одна 229, а друга буде 199. Це в нас сонцезахисна серія. До речі, хто їде в гори, сонцезахистом теж треба користуватися. Дитяча лінійка у нас. Це у нас засоби, серія від народження з перших днів життя. Будь-які два продукти за 299 гривень. Теж вигідно купувати відразу два продукти. Зубна паста — це дитяча, це у нас доросла. І зубний порошок у нас також є. Так, декоративна косметика у нас. Так.
Тут у нас матові помади рідкі, дуже класні, відтіночок 02 маю, дуже красивий відтінок. Це у нас класичні матові помади, це класична помада з вітаміном Е. Тут буде ще зволожувати губки. Так, це у нас демакіяж, і у нас будь-який засіб для демакіяжу за 129 гривень, за умови придбання декоративної косметики на 399 гривень. Так, тут ми маємо дієтичні добавки. Тут багато у нас є добавок на основі прополісу. Ось так. Тут ми маємо теж акцію. Кожен другий товар за 499 гривень. В акції беруть трав'яна харчова добавка з екстрактом бузини. Тут, до речі, розписано, дуже гарно розписано склад цієї добавки і дія на організм. І друге, це у нас трав'яна харчова добавка з екстрактом прополісу. Якщо хочете почитати детальніше, ставте на паузу і читайте основні інгредієнти і їх дію на організм. Тут у нас теж дієтичні добавки. Так, зелена кава, колаген. Так, акція на вітаміни для волосся при покупці товарів на 500 гривень. Догляд за волоссям. Так, це у нас далі йде розділ для дому. Так, аромадифузори. Наборчик з двох за 499 гривень. Теж вигідно купувати наборчиком. Новиночки, кисневий плямовивідник, засіб для миття посуду. Тут він, його літр, тобто це велика баночка. Універсальний лужний засіб, він же антижир. От. Серветочки, очищуючі засоби наші. Так, супер ціна на засіб для миття унітазу. Так, це наш теж новинка, нещодавно з'явилась в каталозі. Це спрей для одягу, який не просто освіжає одяг, а він розгладжує складки, тобто замість праски можна використовувати. Так, засоби для прання, у нас кондиціонер і пральні порошки для темних кольорових і білих речей. До речі, якщо брати два зразу, виходить дешевше 399 гривень за набір із двох порошків. Це, до речі, концентрат, одної баночки вистачає на 30 циклів прання. То дві баночки – це 60 циклів прання. Так, тут ми маємо засоби для дому і акція. Кожен другий товар з цих сторінок за 339 гривень. Тут в акції приймають участь засіб для очищення посудомийних машин в таблетках, для очищення пральних машин у таблетках і ось такі відбілюючі таблетки BioEnergy.
Так, шампунь з козиним молоком. А це у нас акція для новачків, подаруночки протягом 6 місяців. Наші стартові набори для новачків, ось такий базовий. Вартість кожного набору по цінам каталогу складає, наприклад, цих більше 600 гривень. А тут, бачите, ціна набагато приємніша. А цей взагалі більше 800 гривень, якщо не помиляюся, а можна придбати за 489. Так, маємо також брендовані товари. І, до речі, 10% від продажу товарів з цих сторіночок компанія перераховує на ЗСУ. Теж приємно, і наша новинка на зворотній сторіночці. Ось такий каталог діє в нас у січні, такі акції, і компанія ще додатково до акцій каталогу додає інші цікаві пропозиції і знижки. Дякую за перегляд.